Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються побачити в подіях, які відбуваються в Україні, глибший контекст, чим є насправді. Ви знаєте, проблема українців, що вони дивляться на всі події поверхнево. По-російськи для російськомовних поверхностно. А потрібно дивитися в корінь, в корінь зла. Тому що Україною, на превеликий жаль, управляє зло. В Україні зараз немає закону, немає порядку, немає конституції, немає нічого. Але ми на це не звертаємо увагу. Не звертаємо увагу до тих пір, доки біда не торкнеться нас та наших близьких. І тоді ми починаємо діяти, тоді ми починаємо рухатися, але тоді вже пізно. На превеликий жаль, у нас немає громадського суспільства. Ви знаєте, кажуть, нарід, нація. А є така річ, як суспільство. Суспільство, розумієте? Це об'єднання людей, які думають. А наш український нарід думати не хоче. І я не буду, не ображаю українців. Я просто констатую факт. Проблемою України є те, що людина не хоче думати, поки її не торкнеться біда. Тоді вона починає звертатися до Бога. Так, і я, коли важко захворів, звертався до Бога. Бог мене витягнув трошки, для того, щоб я говорив правду. Така моя місія. Тому перед тим, як провести стрім, традиційно прохання, підпишіться. Стріми йдуть дуже добре. Традиційний стрім о двадцять першій нуль нуль. Вчора вже під три тисячі переглядів. Підписки. Підписуйтесь, рідні дорогі. Цінуйте мій труд. Будь ласка, так, як я ціную вас. Ну і низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагають донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. І я хочу подякувати моїй названій сестричці пані Маріні Клин, яка з далекої Канади прислала донат.
Пані Маріна Клин з далекої Канади прислала донат, щоб підтримати мене, дати можливість працювати. Я дякую, Мариночко, і низький уклін тобі за ту допомогу, яку ти надаєш українському народу. Тому що YouTube канал Єгор Кравцов, прямий стрім, українські сокиряни, який я маю честь вести, він говорить правду і служить народу України. Якось так от. <clears throat> Тому, будь ласка, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку, допомагайте хто скільки може. Ну а хто захоче з-за кордону, можна по Western Union перевести донат. Ігор Швець, профіль Facebook. Будь ласка, списуємося, я отримую донат. Ну і по темі стріму. Давайте будемо працювати, але традиційно я хочу привітатися з Сашем Спащенком, з Олексієм Лавниковичем і з Русланом Павленко. Ну і давайте так, я е- беру і спокійно пана Руслана Павленко заблокую. Чому я заблокую пана Руслана Павленко? Поясню. Е, я не терплю на каналі, коли е, люди пишуть образи, коли людей ображають. А писати провокативні образи не потрібно, тому що людина, яка під ніком Руслан Павленко пише, хто такі бандити в Україні, вона нічим не ризикує. А за такі речі канал закриють. Тому я дуже прошу фільтрувати, фільтрувати те, що ви пишете у чаті. Є закон, є конституція, є суд, є порядок. Має бути в Україні, а не безпреділ, в тому числі і в моєму чаті. Добрий ранок. Хто приєднався? А, пан Ю С. Доброго ранку. Доброго ранку, пане Ю С. Нік у вас по латині, а з латині у мене завжди були проблеми. Якось так. Отже, дорогі мої рідні, ви знаєте, я маю от таку традицію говорити іноді про події через день, два, три після того, як подія пройшла. І два дні назад була перестрілка в Києві, яка наробила багато галасу по країні. Перестрілка в Києві в готелі «Спортивний», там, де дві компанії в ресторані почали битися, а потім прозвучали постріли.
І українці подивилися на це поверхнево. Ну, дві компанії а, в ресторані. А питаннячко, чому в ресторанах не ходять ТЦКшники? Зверніть увагу на українські ресторани по всій Україні. Сидять молоді, здорові, міцні бугаї. І Т Ц К в ресторани не заходить, і Т Ц К в ресторанах не видає що? Не видає повістки. І Т Ц К з ресторанів нікого не тяне в буса. Правильно? Ну для чого бусифікувати здорових молодих бугаїв, які ходять з пістолетами по центру Києва? Вони ж і шмальнути в тебе можуть. Ми беремо, вловимо якогось електрика чи роботягу, який йде працювати, рабувати вранці на роботу, ну і його потягнемо, да, в Києві. Для чого? Ви знаєте, багато українців так і не зрозуміло, що сталося. Написали, можливо, був конфлікт військових з поліцейськими. Нормально? Поліцейські і військові сидять в кабакове. Питання, скільки у нас поліцейських, які сидять по кабакам? А скільки у нас військових? На передовій не хватає військових, а військові по кабакам. Так, у нас в тилу вечорами кабаки забиті військовими. Чистенькими, побритими в барбершопах, з золотими цепами, як бандити в дев'яностих. На передовій у нас не хватає людей. І я ж не ображаю військових. Я констатую, що писали всі. Можливо, конфлікт поліцейських з військовими. До речі, до того, до чого тут, коли між поліцейськими і військовими е, втявся людина, яку неодноразово звинувачували в різних злочинах. Рекетир Рашик. Рекетир Рашик, колишній чемпіон України по кікбоксингу, який в дві тисячі чотирнадцятому році тітуханив на Майдані, убивав, бив майданівців, так, в Маріїнському парку, по інсайдерській інформації, якого звинувачували в торгівлі зброєю, в нанесенні тілесних пошкоджень, який займався рекетом прямий і якого поліція Києва чомусь завжди відпускала. Справи проти нього клались під сукно. Вдумайтесь, війна. Російські війська сунуть до Дніпра. Фактично на кордоні Дніпропетровської області. В Києві ресторани забиті. Ким? Поліцейськими і військовими. Ну так же ж пишуть, так?
А де міністр Клименко? Чому він не пояснив, що робили там поліцейські? А де міністр оборони Умеров? Чому він не пояснив, чому військові бухають по ресторанам у Києві, замість того, щоб іти захищати правильно Україну на передову? Чому? Ну тому що закінчується на У. На цю проблему потрібно подивитися глибше. Україною зараз рулять банди відморозків. Розумієте? Багато хто там каже, і пан Руслан Павлюченко почав писати про якісь міфічні банди політичні. Чиновники, депутати – це верхня частина айсберга. Вони не на вулицях, вони лише збирають пінку, їм дають конверти знизу. А на вулиці ходимо ми, а вулицею рулять банди. Україною зараз рулять банди. Пам'ятаєте, як недавно поліція літом затримали банду житомирських відморозків? До речі, житомирські бандити ще з часів Радянського Союзу вважалися найлютішими, одним з найлютіших на весь Радянський Союз, не тільки на Україну. Пам'ятаєте, як ті житомирські відморозки, що хотіли, то робили з людьми. Хотіли – вбивали, хотіли – гвалтували, серед біла дня, хотіли – відбирали майно. І всі їх боялися. Проблема України в тому, що Україною керують банди відморозків. І такі банди відморозків є в кожному місті, в кожному селі і по всій Україні. Кримінальні банди керують Україною звичайних кримінальних відморозків, які пов'язані з поліцейськими, які пов'язані з військовими. І це ми все бачимо з перестрілки в готелі «Спортивній», з мордобою, де брали участь і поліцейські, і військові, і кримінальники, які сиділи в одному ресторані. Є така річ, як симбіоз. Знаєте, що таке симбіоз? Це коли люди об'єднуються. Все. І в ресторані сиділи і бандоси, рекетири, і поліцаї, і військові. Попили і почали один одного бити, а потім почали стріляти. Тому що їм хотілося постріляти, хоча там хтось кричав, та лиш не витягуй пістолет. Все рівно витягнув. Чому? Ну тому що у нас кримінал зараз безкарний. Тому що українська поліція профнепридатна. Українська поліція не може навіть здорового п'яного бугая на вулиці пов'язати в трьох чи в п'ятьох. Вони профнепридатні, вони безсилі, вони можуть гамселити палицями лише слабкий, беззахисний, покірний рабський український народ. Коли поліцаї бачать силу, вони просто тікають. Все.
Тоді питаннячко, хто нас захистить? Ваді Адам, ну, Ваді Адам, отако махаю рукою, пан Ваді Адам, давно я не бачив, давно не чув. Людина, яка з давніх давен була традиційним гостем і другом моїм на прямому стрімі «Українські сокиряни». Дякую, що вернулися, пане Ваді Адам. Радий вас бачити живим, здоровим. Коротше кажучи, дорогі друзі, з події в ресторані спортивному українці не винесли ніякого уроку. Вони не зрозуміли навіть, що відбувається. Просто так от поверхнево, як писали газети, блогери, телебачення, стався конфлікт між компаніями бандитів, поліцейських, військових. Да? В ресторані, не пояснивши, чому поліцейські військові бухають разом з бандитами в ресторані. І чого вони взагалі бухають, коли йде війна, так? Шляються по кабакам. Кому що скажеш? А підтекст глибший. Країною, Україною керують банди, рулять, да, на їхньому жаргоні, рулять банди відморозків, які ходять з пістолетами, які катаються на автомобілях забитими зброєю, вибухівкою. І поліція знає, що там зброя, вибухівка, і поліція не зупиняє, боїться зупиняти ці автомобілі. Україною керують безпреділ, безпреділ, коли отака банда, як в тому готелі спортивному, може серед білого дня постріляти в центрі Києва кого хоче і кого захоче. Розумієте? І мало хто розуміє, що буде далі, а далі будуть ще страшніші справи. Пам'ятаєте, коли закінчилась Велика Вітчизняна війна? Пам'ятаєте, що робилося після Великої Вітчизняної війни? Ну подивіться, що робилося. Подивіться фільми «Місце зустрічі змінити не можна». Подивіться фільми «Ліквідація», да? Про працівників карного розшуку. Після Великої Вітчизняної війни ес ес ер, да, зіткнулося з проблемою тотального бандитизму. Тотального бандитизму. Країна просто тонула в крові, тому що країна після війни була забита трофейною зброєю, бандити були озброєні до зубів і стріляли в радянських міліціонерів, не задумуючись. Стріляли, вбивали заточками, ножами, коротше кажучи, жах був. І для того, щоб знищити бандитизм, в радянські часи ввели таку організацію, не міліцію, а в міліції зробили О Б Б, отділи боротьби з бандитизмом, куди відбирали самих найбойовіших, самих найкращих, самих найрозумніших оперативників. В тому числі масово туди брали хлопців з фронту, фронтовиків.
В Одесі проблема була в тому, що ніхто не міг справитись з одеським бандитизмом після війни, крім маршала Жукова, який просто перестріляв нахрен усіх одеських бандитів. Просто перестріляли. Операція «Маскарад» по безпреділу. Тому що по закону одеських бандитів не можна було просто приструнити. Їх боялися всі. І, полі, і міліція радянська, і суд, і, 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 і всі чиновники радянської влади в Одесі. Одеса була бандитським містом. Це саме чекає Україну. Коли війна закінчиться, у нас почнеться розгул бандитизму. Тому що країна забита зброєю, забита зброєю. Після війни вся зброя буде продаватися, буде йти на вулиці. Після війни люди, які заробляли на війні мільйони грошей, вони не зможуть терпіти, що заробітки зменшились. Після війни Україна буде нагадувати дев'яності роки. Так дев'яності роки ми ще згадаємо як рідні, тому що тоді не було так багато зброї, як зараз. А зараз кожен приходить і тащить з собою гранату, так, або пістолет. Проблема в тому, хто захистить українців, так? Хто захистить? Скажіть, хто? А ніхто. Поліція може лише приїхати, позбирати трупи, позбирати поранених і шукати злочинців, так? Шукати, <coughs> бачите, точно, і шукати злочинців, да? Ну добре, хоч вони цього Рашика, який стріляв в готелі спортивному, знайшли. Коротше кажучи, дорогі мої рідні, Україною зараз рулять на вулицях банди кримінальних відморозків. І після війни ситуація на вулицях, де ми ходимо, де ми живемо, де ходять наші діти, буде тільки погіршуватися. А хто припинить розгул бандитизму кримінального в Україні? Хто захистить український народ? Питання риторичне. Тому що нинішня українська поліція професійно непридатна. Хоча вона, вона, вона складається з таких, як ми. В українські поліцаї кос- космонавтів ніхто не йде. Так, ідуть з українського народу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую за...
Вибачте, будь ласка, у мене коти творять розбій. А, дякую вам за стрім. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Хто зможе, допомагайте, будь ласка, донатами. Гарної, спокійної вам, гарного, спокійного вам вівтірка. До зустрічі, дорогі друзі. І дякую друзям в чаті, які приєдналися, побажали доброго ранку. Доброго ранку і гарного дня. Головне, спокійного. До зустрічі.